Якби так хтось збоку послухав мого чоловіка, то впевнено сказав би, що перед ним ума палата, що це мінімум керівник будівельної фірми, а не простий різноробочий. Що що, а говорити мій чоловік вмів і вміє. Я через це з ним і живу, вже не вірю в балачки, але двох дітей одній ростити важко. А так хоч дітей супом нагодує, і я знаю, що не треба няньку наймати чи маму з села викликати. Колись, коли ми тільки зустрічалися, то Валентин був сповнений планів і ідей. Він завжди мав якісь проекти, які зроблять з нього мільйонера. Ти тільки зрозумій, Оксано, що це непростий шлях, що вихлопу не буде, і багато хто відступив би, але не я. Я готовий бити в одну точку і пробити ту стіну, за якою лише успіх і визнання. Ти готова йти поруч зі мною, ти готова до того, що буде важко. Якщо так, то це чудово, і ми команда, ми в одній упряжці будемо їхати до своєї мети. Коли ж ні, то скажи мені зараз, щоб я надто сильно в тебе не закохувався. Звичайно, що я була готова тягнути упряжку і його в цій упряжці. Я була така закохана в цього прекрасного хлопця зі світлим розумом, якого ніхто не може оцінити. На практиці виявилося, що упряжку тягну я сама, а Валентин то відбігав на хвилину, то на місяць в меланхолію.